Церква Ісуса Христа, її утворення і дія описана в першому посланні апостола Петра, другий розділ. Церква – це вибрані люди, прикликані Богом для певної місії. Апостол Петро пише про церкву. Отже, відкладіть усяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови, як новонароджені немовлята. Жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий. Приходьте до нього, живого коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові, через Ісуса Христа. Адже в Писанні зазначено: ось, я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Отже, для вас, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували будівничі. Він став наріжним каменем, і каменем спотикання, і скелею спокуси. Вони спотикаються, не вірячи в слово, на це вони й поставлені. А ви – рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були непомилувані, а тепер ви помилувані. Церква має своє призначення на цій землі. Церква є для преображення людей в духовній сім'ї, духовного росту і розвитку. Церква є, щоб звіщати чесноти Бога, проповідувати добру новину про спасіння для світу. Церква готується до вічного спілкування з Богом, до вічного перебування в Його присутності. Якщо це відео було для вас пізнавальним, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру в Ісуса Христа та спасіння для вічного життя. До зустрічі! Нехай Бог благословить вас.